Маленькі та великі, але всі дуже милі, добрі та слухняні. У Запоріжжі захід до Світового дня захисту тварин. До нього долучилося більше 100 людей, і далеко не всі з них власники домашніх улюбленців. Організатори кажуть, головна мета – донести людям, що над тваринами знущатися не можна.
Я започаткувала дитячий проєкт «Світ без жорстокості» по гуманному ставленню до тварин. Кожного року до цієї дати я проводжу заходи. Тому я хочу донести до людей, що тварина – це така ж істота, як і ми. Вона має право на життя.
Пухнастики отримали смаколики у зоокафе, а їхні господарі – безкоштовну консультацію юриста, ветеринара та зоопсихолога. Пані Світлана прийшла на цей захід задля порад у вихованні двох ротвейлерів.
Вот я поговорила с зоопсихологом, мне объяснили, как что. Теперь я хочу с юристом поговорить и с врачом. Но я разговаривала по старшему, у меня старший еще ротвейлер есть, ему 3,5 года, что он не любит других собак, и подсказали, как надо себя вести и как обращаться с этим. Я говорю, младший пока полгода, что это, ты с нее лепи, что хочешь, а старшему уже, говорю, не слепишь.
Долучили до цього заходу і чимало дітей з міста та району, щоб вони познайомилися з тваринами і з самого дитинства знали, що ображати їх не можна.
Діточки приїхали з Запоріжжя Лівого, порядка 70 діточок, плюс дорослі. І транспорт, автівка їх довезла, і потім, після завершення цього заходу, їх додому знов відвезуть. Я дуже-дуже благодарна, по-перше, за транспортну допомогу, це ПАТ «Запоріжсталь». Вони завжди допомагають мені во всіх моїх заходах.
Зоозахисники просять людей відповідальніше ставитися до своїх улюбленців і в жодному разі їх не покидати.
Знаючи наших людей, что они не сильно любят животных, они настроены, говорю, категорически против них, что оставляют, выкидывают их, и я этого просто, говорю, не понимаю. Но это самое дорогое, что у нас есть, потому что они никогда не предадут, я говорю, ничего плохого не сделают, они нас любят такие, какие мы есть.